Привіт, студенти! З тобою знову я, Улянка, і рубрика «Гайд першокурсника». Та сьогодні ми поговоримо з тобою про те, чим ж займаються студенти Львівського університету поза межами навчання. Ну що ж, поїхали! Я думаю, ти вже неодноразово чув, що студентські роки є найкращими роками у твоєму житті. Напевно, це ж не просто так, оскільки у Львівському університеті ти можеш долучитись як до громадського життя, так і до будь-яких університетських організацій. На базі університету функціонує низка мистецьких формацій, гуртків та секцій. Зокрема, народний ансамбль пісні і танцю «Черемош», народна чоловіча хорова капела «Прометей», народний камерний оркестр, народна капела бандуристок «Зоряниця», народний дівочий хор «Ліра». Можливо, тобі до вподоби спорт? Тоді навіть не переймайся, оскільки на базі університету у нас є велика кількість спортивних секцій, таких як фітнес-аеробіка, плавання, циклічні види спорту і навіть йога. А можливо, тебе зацікавить літературне товариство університету? Тоді тобі точно до нас, оскільки у Львівському університеті ти знайдеш саме те, що припаде тобі до душі. Тому я запрошую тебе долучитись до наших університетських активностей. А ми з тобою зустрінемось вже у наступному випуску «Гайду першокурсника». Па-па!